Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас у відеоогляді дуже стильні та потужні вхідні двері в приватний будинок. Вони називаються Лофт. Двері зроблені на заводі Страж під логотипом Берез. Хто не знав, то Берез це є Страж, просто трішки здешевлений. Зовні у нас колір вісімдесят дев'ятнадцять, оцинкована сталь, яка не боїться дощу та сонця, фарбована, вертикальні рейдинги та ручка труба. Її дуже всі полюбили останнім часом і вже з нажимною ручкою в приватний будинок майже не купують. Всі хочуть ручку трубу. Двері тримаються в коробці за допомогою магнітів, які розташовані вверху та внизу полотна. Коли ми підносимо, вони закриваються як холодильник. У нас два замка: калі сейфовий, калі циліндровий та нічна засувка, яка закривається тільки зсередини. Двері мають три контури притвору: один, другий, третій, терморозрив як на полотні, так і на коробці. Зараз покажу більш детальніше, як вони виглядають всередині. Всередині у нас колір дуб двадцять три, дуже таки стильний. Ручка труба, три замки, чорна фарбована матова коробка, антизрізи, три петлі, а також внизу є такий хромпоріг під плівкою, коли заберете після ремонту. Двері в наявності на складі будуть з лівими петлями, як ми зараз бачимо, та з правими петлями в розмірах дев'ятсот шістдесят, як ці, і також менше вісімсот шістдесят на два нуль п'ять. Також буде ця модель в кольорі антрацит. Замовляйте, доставимо та встановимо у вашому домі під ключ. Дуже класна ціна, дуже класна якість.